Одеса оговтується після удару іскандерами по охоронній зоні ЮНЕСКО в історичному центрі міста. Сталося це минулої п'ятниці. Тоді росіяни пошкодили 19 архітектурних пам'яток.
Чи є щось, що не можна буде відновити після атаки 31 січня? Первинне обстеження понівеченого історичного центру фахівці уже завершили. ЮНЕСКО найближчим часом планує до Одеси свою місію. Ну а ми покажемо, який вигляд мають пошкоджені будівлі зараз. Ольга Дунська з Одеси.
Это именно то место, где у нас всегда сидят молодожены. Это ужас.
Обвалені поверхи, зруйновані приміщення. Ось так всередині виглядає легендарний 125-річний готель «Брістоль». Будівля виконана у стилі відродження з елементами бароко. Цього тижня тут мали святкувати день народження та весілля. Тепер вхід тільки для працівників, аби забрати особисті речі. Розчищають досі й побиту Одеську філармонію.
Зазвичай по п'ятницях у філармонії виступає оркестр. Концертна зала вміщує понад 1000 глядачів. Однак, на диво, під час атаки тут було порожньо. Музиканти не встигли достатньо відрепетирувати, тож виступ перенесли на суботу.
Вибуховою хвилею знесло масивні 125-річні двері, а унікальні вітражі розлетілися на крихти. Всередині філармонії тепер така ж температура, як і на вулиці.
Вона охороняється державою 19 століття. Вона знаходиться під охраною ЮНЕСКО. Це наше здання є перлиною Одеси. Тут нема такого, на Україні нема такого здання. Дуже великі пошкодження, дуже великі. Саме найголовніше – це втрата аутентичних вітражів. Це саме велика проблема.
Потрощені вестибюль, касові та адміністративні приміщення, службовий вхід. Про жодні репетиції зараз мова не йде. Усі працівники і митці прийшли прибирати.
Дуже прикро, дуже болить, але це можливо виправити, якщо ми будемо працювати оперативно, бо погода не дуже, зима, в нас зараз іде сніг, дощ, а зала вся дерев'яна, в нас унікальна стеля, вона з ліванського кедру. Тільки дерево, воно напитається вологістю. Будівля побудована в 1899 році.
Під час атаки дісталося й музею іноземних письменників. Він сусід Бристоля, куди припав епіцентр удару. В музеї обвалилася стеля на другому поверсі, кілька залів аварійні.
Мы стоим с вами.
Ми стоїмо зараз з вами у небезпечному місці, ризикуємо своїм життям, тому що над нами стіна Брістоля, яка нахилилась і може впасти будь-якої миті і завалити все. Тріщини з'явились у капітальних стінах, всі вікна, всі двері пошкоджені. Тож ми вивезли музей до літературного, адже поставити на сигналізацію неможливо. А в нас багато цінних експонатів, пов'язаних з історією Одеси.
Загалом через російські балістичні удари в Одесі пошкоджено 19 пам'яток архітектури, з них дві національного масштабу. Понівечені роботи грецьких та італійських архітекторів, ансамбль історичного центру. З 2023-го він охороняється ЮНЕСКО.
Постраждали будівлі роботи іноземних архітекторів, які стали одеситами. Да? Атон, Бернардацци, Франческо Маранді. У мене початок екскурсії саме з цієї точки, де я показую біржу, так, розповідаю, що наша філармонія – це колишня біржа. Показую готель «Брістоль». Один і той же архітектор збудував дві абсолютно різних будівлі майже в один і той самий час.
Нині у пошкоджених пам'ятках складають дефектні акти, після чого можна буде розпочати перші протиаварійні роботи. За кілька тижнів представники ЮНЕСКО відвідують Одесу.
Міжнародні суди мають розглядати з подачі ЮНЕСКО розглядати ці злочини. По-перше, по-друге, ми очікуємо на якусь суттєву допомогу щодо відновлення. Ну і я гадаю, що весь світ має об'єднатися, аби зарадити подальшим діям цієї жахливої країни-агресора.
Тим часом у філармонії оголосили збір коштів на відновлення, а наприкінці тижня спробують провести перший концерт. Щоправда, лише на 200 глядачів у сховищі, аби довести: мистецтво та культура житиме попри ракети. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.